Всім привіт! Сьогодні буде ще одне відео зі столиками Metabo M W B сто. Далі буду їх підлаштовувати під свої потреби. Хочеться від них більше функціональності, більше зручності, ну, тому я і врізаю ці Т-треки, показував в минулому відео. Так як Metabo більше до них нічого не пропонує, крім чотирьох стандартних кнопок і двох струбцин, з навісного взагалі нічого немає до тих столів. Хочеться, знову ж таки, від них більше можливостей, то вирішив я собі реалізувати систему розкрою, така як типу фестула. Але покажу, як я реалізував з того, що в мене було під руками. Це буде, мабуть, що найбюджетніший варіант системи розкрою. І хочу показати три варіанти використання системи розкрою. Тобто буде класичний варіант, коли шина направляюча відкидується вперед від вас, і лінійка знаходиться на дальньому краї. Другий варіант покажу, коли лінійка знаходиться від вас і шина направляюча відкидується на вас з фіксацією самої занурювальної пили, не потрібно її знімати після кожного різу. Покажу, як я реалізував систему фіксації шини кута дев'яносто градусів, і буде ще можливість, покажу як ідею, можливість порізки деталей під різними кутами, можна як використовувати стандартні кути, так і там нестандартні. Покажу, як можна фіксувати шину і як взагалі можна, як ідею, зробити ваше місце більш комфортне для роботи, для того, щоб максимально ефективно використовувати свій час для там порізки якихось деталей, підрізки деталей. Можна розібрати ці столи на об'єкті, використовувати, якщо у вас є завдання якісь там переробити корпуса. Бувають такі роботи, що люди просять зробити зі старого нове, або з не дуже доброго трошки краще, і приходиться там підрізати, багато різати стандартних деталей і під кутами, і будь-що. Одним словом, зараз покажу, як я це реалізував.
І е, покажу, знову ж таки, ті три варіанти використання схеми. Ви собі вже будете обирати, яка вам більше е, буде зручніша. Так, система відкидання така сама, як Фестула, зроблена з того, що було під руками. Кусок ем де еф, гвинт ем вісім. Єдине, що е, зараз я візьму кнопку, гвинт ем вісім з двох боків мені прийшлося спиляти грані, так як вони не стають в Т-трек. Тобто, якщо взяти стандартний гвинт ем вісім, по пів міліметра буде заважати. Я це просто болгарочку легенько стисав, якийсь старий гвинт, але він свою роль виконує. Система позиціонування кута дев'яносто градусів фіксації. Мене дуже вражала, м'яко кажучи, ідея Фестула, коли вони зробили тут таку на пластину на платформі, яка там рухалась, підлаштовувалася під висоту вашої деталі з зубом, який позиціонувався на Т-треку самої шини направляючи. Так як та вся система, вона виставля-, виступала за межі робочої стільниці. І коли ви знімали якусь там деталь, могли дуже легко травмувати саму деталь вже в саму систему фіксації кута дев'яносто градусів. Я реалізував це трошки простіше. Два кругляшка з отвором і два гвинта. Гайка з накат, з барашка. І ця вся штука, вона не заважає вам чи завдавати деталі на стіл, чи їх знімати. Тут немає ризику вже травмування самих деталей на столі. Далі шина кріпиться, зараз покажу з другої сторони. Так само це просто сама дешева рояльна петля. Зробив прорізі, зробив заглиблення для того, щоб гайка не заважала складатися цьому, цій всій системі. Шина направляюча так само Кріпиться гвинтом ем вісім з підточеним, е, підточеною шляпкою. І так само це все не заважає е, складатися, розкладатися у вашій схемі. Е, підлаштовується знову ж таки по висоті. Е, потрібно виставили, на якій потрібно висоті, і закрутили гайки. Далі. Для того, щоб кут у вас не губився, ви один раз затисли лінійку, взяли кутничок або якусь рівну детальку, один раз виставили шину направляючу. На шині направляючій просто на гвинті ем вісім є кнопка. І просто вона фіксується на деталі. Зараз я підставлю там шматочок ДСПшки. Можна навіть ДСПшку, якщо ви вузенькі детальки ріжете, можна навіть прикрутити до самої шини. Можна просто залишати якусь детальку на столі. І фіксується це все діло. Ви виставили собі кут, який вам потрібно. Цими барашками підвели ці кругляшки, зафіксували, і у вас вже немає оцього люфта самої шини. Ще велике, великий нюанс. Чи рояльну петлю будете ставити, чи якісь завіси. Головне, щоб вони не мали оцього люфта. Треба зважати, тому що у вас буде мінятися відповідно кут. Все дуже просто зроблено, фіксується і можете кроїти деталі. Я собі реалізував таким чином, щоб можна було кроїти деталі між двома столами. Тобто, якщо довга деталь, вона лежить на одному столі, на другому, і різ проходить вже по цьому заглибленню. Коли ставлю занурювальну пилу, і вона не заважає вам пиляти. Тобто йде нижче матеріалу і не потрібно робити якихось додаткових пазів в самій стільниці для того, щоб кроїти. Хоча можна, якщо один стіл десь в якомусь місці прорізати, навіть е, зробити, виставити лінійку таким чином, вона фіксується на пазах в будь-якому положенні, щоб у вас різ проходив, наприклад, між е, Т-пазом, ну, в Т-треку. Тут, правда, прийдеться вам прорізати на вихід сам один Т-трек, але то вже як варіант. Так, по цьому, ага, як я кріпив лінійку. Сам профіль двадцять на сорок, він закріплений. Зараз я це все познімаю лишнє. Так. Він закріплений на стільниці за допомогою звичайних кнопок. Так, одну відпустив. Зараз треба обійти ті столи. Місця в мене тут не дуже багато. І от, видно, кнопка просто з гвинтом. Я зараз її відпущу і покажу, як воно реалізовано. Тут гвинт, тут гвинт. І просто кнопка знизу затягується. Вона центрується по самому отвору і притискається для того, щоб не було оцього шату і вона нікуди не втікала, оця лінійка. Покажу ще один варіант монтажа системи розкрою, але мушу поставити на паузу, переналаштувати і показати, як воно реалізовано. Ще одна ідея реалізації системи розкрою, коли сама лінійка з розміткою знаходиться вже від вас. І шина направляюча відкидується разом з занурювальною пилою, знову ж таки, на вас. Це ідея не моя, цю ідею я підгледів Аслана. Він каже, що набагато зручніше користуватися при розкрою поріз і порізці деталей, коли не потрібно знімати, для того, щоб поміняти деталь, її пересунути, не потрібно знімати саму занурювальну пилу, тому що при класичній схемі розкрою, коли у вас лінійка знаходиться там і шина відкидується від вас, для того, щоб вам пересунути деталь, вам потрібно зняти пилу, підняти тоді лінійку, переставити деталь, опустити лінійку і знову ж таки поставити пилу на місце. В такому варіанті набагато зручніше, коли вже шланги вам не заважають, вам не потрібно обов'язково ще якесь додаткове місце для того, щоб поставити занурювальну пилу. І Не потрібно її знімати з шини направляючої. Як воно реалізоване? Ну, все те саме в зеркальному відображенні, тому і на самому кріпленні в мене є чотири отвори. Тобто ці два отвори потрібно для кріплення шини направляючої, коли вона знаходиться на дальньому е, краї стола. І а оці два, один тут, далі там вже з цієї сторони, е, для того, щоб кріпити саму шину в такому варіанті. Також там реалізована фіксація кута за допомогою кнопки і е, двох кругляшків з барашками. І ось така штука вийшла. Далі фіксація під саму занурювальну пилу. Так як в мене мафель, з макітою трішки простіше, там є фіксація по шині, там є в шині паз, де можна саму занурювальну пилу макіту зафіксувати, щоб вона вам не падала. Просто потрібно буде зробити обмежувач ходу по самій шині. Тут я зробив таку штуку, такий виступ, і в мене сама занурювальна пила, вона зачіпляється. І вже немає <clears throat> можливості її злетіти з самої шини. Воно тримає, щоб вона не сповзала вниз і не дає їй впасти з самої шини. Тут взагалі, як воно зроблено, може в когось теж є така пила. Тут просто ха де еф-ка трьохміліметрова накручена для того, щоб е, я перше думав на двох гайках зробити, але мені лінь було точити ще один гвинт, і в мене вроді би вони навіть вже закінчилися. То я зробив один центральний гвинт і просто вклеїв, вклеїв, прикрутив ха де еф-ку. І воно стає це все от сюди в паз. І <clears throat> немає тоді можливості провернутися. Зараз гайку треба провернути, щоб вставити в шину. О. І тоді немає можливості ці всі штуці просто повернутися в бік. Взяли, зафіксували.
Підвели занурювальну пилу і відкинули. І ріжете далі детальки. Так, це ще один варіант. І зараз покажу, як можна реалізувати ще варіант для того, щоб різати деталі під різними кутами. Можна різати, ну, перша ідея, саме простіша, це дві кнопки, які стають в стандартні кути від, від нуля. От маєте там п'ятнадцять градусів, двадцять два з половиною, тридцять градусів і сорок п'ять. І другий варіант зараз вам ще покажу. Ось так виглядає схема для порізки під кутами. Можна різати якісь не сильно широкі деталі, якісь для порізки вузеньких, полочок якихось кутових. Ну, варіант робочий. Як реалізована? Та сама відкидна система. Ага, забув сказати. В мене упором виступає, знову ж таки, кнопка прикручена в той самий гвинт, який кріпить шину направляючу. Тобто, от воно впирається в кнопку і не дає повністю стати вертикально шині. Далі, тут в мене кнопка вкручена просто під лінійкою на нульовій позначці, от такий, як на іншому столику. Закріплена шина направляюча, профіль двадцять на сорок, обмежувач стандартний на шині стоїть. І знову ж таки, як виставити кут. От, наприклад, в мене нестандартний кут між тридцять і сорок п'ять градусів, якийсь уявний. Знову ж таки, дві бобишки, вибачаюсь, і вкручена просто в саму шину, в сам профіль двадцять на сорок, знову ж таки, кнопка. І зажати. І тепер, в принципі, якщо добре затиснути, от воно рухається, кнопка вперлася, притиснув цією бобишкою, і вже в нас лінійка стоїть мертво. Ось така ще одна ідея для порізки під різними кутами. І я виставив собі лінійку так, щоб в мене різ проходив по внутрішній стороні Т-трека. Єдине, якщо буде потреба, треба буде просто прорізати ще оцей перпендикулярний довгий Т-трек. Ось таке коротеньке відео вийшло сьогодні, і надіюсь, воно було для вас корисним.